Вшанували пам'ять наймолодшого кіборга. У день народження сумчанина-добровольця правого сектора Сергія Табали, який 2 роки тому загинув під Донецьким аеропортом, у Сумах влаштували ряд заходів. Що саме – у сюжеті Ірини Касьяненко.
Вшанування пам'яті Сергія Табали, що мав позивний «Сєвєр», почалося на колишній зупинці Паризької комуни. Зараз вона називається на честь наймолодшого кіборга. Сюди прийшли його родичі та бойові побратими.
Ми хочемо згадати про нашого друга Сівера, який, захищаючи нашу країну, поліг у цих нечесних боях. І ми хочемо підтримати цю людину, адже сьогодні було б день народження.
Згадати, і щоб люди пам'ятали дійсно таких хлопців молодих, які віддали своє життя, щоб ми зараз сьогодні мирно тут з вами мешкали, да, щоб наші діти гуляли тут спокійно. Тобто, тому вічна слава Сєвєру.
Серед тих, хто прийшов вшанувати Сергія Табалу, його бабуся Людмила Анатоліївна.
Він дуже любив Україну. Таких, мабуть, є люди, звісно, але він же, бачите, він не мог сидіти вдома. Каже, хто як, ну то ж не ми, хто як не зараз. Це ж від нього пішло все. Я горжусь своїм внуком. Горжусь, що він був з такими людьми. Ви бачите, хлопці такі предані, що вони його не бросають, вони його помнять.
Ми традиційно кожен рік відзначаємо його день народження, тому що, як кажуть, знаєте, що фраза «герої не вмирають», щоб вона не була пустою. Герої дійсно не вмирають.
Тим часом на зупинці почали кріпити нову табличку. Після того, як на цій зупинці змінили вивіску з назвою на честь Сєвєра, влаштували автопробіг до Сумського центрального кладовища. На Алеї Слави, де похований Сєвєр, влаштували громадську панахиду. Нагадаю, Сергій Табала загинув 6 листопада 2014 року під Донецьким аеропортом. Йому було 18 років. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.